Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас понеділок, сьогодні в нас двадцять четверте число, і сьогодні в нас старт нового тижня щоденника вишивальниці. Чесно кажучи, вже вечір, у нас немає світла, десь з півгодини маю включити світло, але маю трошки такого світла і е, особливих планів немає ніяких, тому що сьогодні день другий день свят, е, сьогодні Івана Купала. Е, тому, тому я трошки собі сіла підшити. Що я буду шити цього тижня? Сподіваюся, що мені вдасться. Ну як, сподіваюся, я вірю в те. По-перше, завтра є новина, завтра, завтра це песики, та. Е, завтра приїжджають діти мої. Це вже знову е, варіння, паління, прання, оце все, це все. Але я вам хочу показати дещо. Ну що ж воно так скавулить? Ну скажіть, ви чесно. Тихо, тихенько. Ось. Я практично дошила зорі. І я практично зашила весь колір хрестиком всередині. І вона просто неймовірна, ця сорочка. Е, я думаю, що я сьогодні дошию, бо зараз тільки пів дев'ята, пів, так, пів дев'ята. Сьогодні я не дуже буду мати, напевне, бажання і настрій спати, бо діти вже в дорозі, і е, я це як трошки така мамочка, знаєте, з привітом, де вони, чи вони рухаються, що вони, як там вони. У них е, дорога довга додому, тому щасливої їм дороги, а я буду собі то потихеньку шити і, і сподіваюся, я дошию. Дуже е, не хочеться мені шити тут білим зашивати. Це таке воно. Е, але треба, треба шити. Е, не знаю, можливо, е, ну ні, не буду. Не буду загадувати. Я собі думала, що я е, візьму шию шити, манжети шити, знаєте, там хрестик. Але ні, спочатку треба доробити перед, Марія, а потім е, роби те, що ти маєш робити далі. Тому цього тижня в мене ось такі плани е, на цю сорочку. Хочу трошки просунути її. Ну як просунути, я її мега хочу просунути. Можна сказати, перейти ту вже середину, бо е, час, час піджимає, треба, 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 треба щось шити. Але вона без, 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 без слів, нема в мене слів, як її описати. Дивіться, яка вона гарна. Так, і лежать мої мандаринки, вони не лежать, вони стоять. Це є мандаринки від Фрузелка, і я, я думаю, що, що я з цього тижня також за них візьмуся, тому що я їх пошила тільки одну годину. Одну годинку я пошила. І, мабуть, коли приїдуть до мене мої <laughs> два таких пташенятка, я їх трошки тако полюбую, на, на, Натіскаю їх, хоча вони вже такі дорослі, так? А, і заряжуся цією енергією і е, буду знову багато чого робити, а вони будуть робити те, що робила я за містом. Тому <laughs> я вже казала до Сергія, ми поїдемо вівторок за місто, я вам буду казати, що куди возити, що куди, е, що робити, а я буду сидіти вишивати, тому що мені це треба доробити. Такий в мене зараз чудовий красивий настрій. Е, я йду робити, сподіваюся, якось я поки зараз там підготую все для, для вечері, включать нам світло і ми смачненько поїмо. Але от такий в мене настрій. Хочу всім вам передати цей свій настрій, тому що якийсь хороший в мене настрій під вечір, хоча і день був такий досить такий спокійний. Ну, який, де, який настрій? На світла нема, на, на вулиці в нас усіх в Україні тривога, а в мене настрій причудовий. Ви знаєте, втомилася я сумувати.
Зараз мені простіше на телефон знімати, бо а, то камера десь, то штатив в машині. Але, е, дорогі мої, сьогодні в нас четвер. Е, зовсім чуть-чутенько підшила я, ниточки дві, мабуть, підшила я своїх каченят. Е, а сьогодні, сьогодні е, що? Вчора манікюр зробила. Якщо я зробила манікюр, відповідно, мені треба знімати курс. Це я до чого? Я до того, що я люблю, щоб було все естетично і красиво, правда? А не з тими лушпаками відросшими, покоцаними в кадр лізти. Так, і сьогодні зраночку мала трошки час, до речі, сьогодні вже дванадцята година, я вже дуже багато справ зробила, тому, мабуть, зранку встала. Так, дивіться, що я маю. Отаке я маю. От-ото йду робити сніданок, дванадцята година, і лечу на свої квітки. Про квітки там відосики вам наробила вже, ого. На квітки, і е, хочу собі ще одну нині трояндочку купити. Господи, хоч би було то, що я хочу на тому базарі. Е, дивіться, що я є. Що я є. Нитка закінчилася, нову брати вже не буду, от то чуть-чуть, чуть-чуть лишилося. Е, і все, і буду, буду бігти, але гарненько. Показати вам свої каченята, вони ось тут у мене стоять, ось. Дивіться, скільки. Бачите, вже коло по, по, по таке гарненьке вимальовується коло. Красота буде в мене, правда? Я дуже задоволена і, знаєте, щойно Реті зшила, така, задов... така задоволена, дивіться, яка задоволена. Зараз про це розповім. Що гарно виходить і, ну, гарна буде сорочка, дуже. Мені, мені подобається, мені, мені таке подобається. Про це розкажу. Отут, бачите, було вишите зорі, було вишите зорі. Це я шила коли десь пізно, десь пізно вночі я то шила. А вчора, вчора ні, після вчора я прийшла, думаю, а дошию вже отут оце, та, дошию. Сіла шити, дивлюся, помилка, випорола.
Скінчився у мене вже час. Щось в мене там на кухні гепнуло. От, але, але отак. Треба ще позашивати білим. Білим лишила собі на кінець. Воно таке дуже марудне. Тут голубеньке, синє, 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 синє фіалки. Так, але є вже і зашиті, бачите, ромбики, красиві. Ну, мені, мені дуже. Вже тарабанять мисками. Діти приїхали, вже тарабанять. Сплять до обіду і мисками тарабанять. А ми їдемо зараз знову за місто, бо є купа справ.
Друзі, всім привіт! Завершуємо цей тиждень. А, і завершуємо цей тиждень ось такими справами. Дивіться, в мене практично готовий перід, трошки тут зорі не дошила. Але чому я не дошила? Тому що в мене була дуже поважна причина, в чоловіка відпустка. Так, в чоловіка була відпустка, і я вирішила, що він дуже багато сильно не відпочивав, то е, зайняла його важливими такими фізичними відпочинком фізичним. І з тим всім фізичним відпочинком ми додому ледь перелазили живі, мертво лягали спати і зранку відкривали очі і по-новому. Але я зробила те, що я хотіла, і мені... Окей, цей тиждень, що буде вже, він вертається на роботу, і сподіваюся, що вишивки в мене буде більше, і вам буде цікавіше мене дивитися. Отже, що ми маємо? Ми маємо чоловічу сорочку з Тернопільської області. Е, гарна сорочка. Е, треба мені продовжувати її, е, знімати курс по ній, е, бо треба, так, бо треба. Кольори мені подобаються. Є тут ще моменти, які я не подошивала ем, білим, здається, тільки білим, бо мені дуже білий, білими нитками не конче <laughs> гарно, гарно і весело вишивати, так? Е, є десь, є десь оці великі. Там, де багато перетяжок, оце дуже багато треба закріпок, перетяжок. Я це, знаєте, собі на потім хочу лишити. Е, трошки по-іншому я буду робити пазушний розріз, тому що о, в старій сорочці пазушний розріз, він йде на всю довжину. А так як я не хочу, щоб <clears throat> мій коханий чоловік простудився, знаєте, груди йому надуло холодним вітром, то я його буду робити стандартно, десь, мабуть, от до цього ромбика. Треба поміряти, скільки тут є. тринадцять сантиметрів. Я думаю, буде достатньо, але треба перевірити з іншою сорочкою, чи тринадцять добре буде. Тако, і на наступний тиждень я хочу гарно з цим попрацювати. Тому я сильно перепрошую, що такі скромні відео останні тижні, але життя вносить свої корективи. Сподіваюся, що я зможу ловитись і світло, і день, і якось це все заменеджити, але отак якось воно потихеньку виходить. Радію, що потихеньку вона рухається. Буду на наступному тижні дошивати ті зорі і вам про це розказувати. В свою чергу попрошу від вас коментарі,
Лайки, ну і поставте дзвіночок, бо я розумію, можливо, ви теж зайняті таким, як я, і не маєте часу на всякі відео, але знаєте, відпочивати також потрібно і насолоджуватися відпочинком треба. З вами була Марія. До зустрічі!